Прикарпатські правоохоронці, незважаючи на те, що в них немає очільника, працюють. Вчора даївці спільно з працівниками карного розшуку затримали злочинне угрупування, що займалось розбійними нападами. Останньою гучною справою злочинців було пограбування приватного будинку у Долинському районі.
Невідомі особи шляхом злому вхідних дверей проникли в будинок, звідки викрали золоті вироби в кількості 22 найменування, гроші в сумі 2500 доларів та 160 євро. Окрім цього, злочинці, віднайшовши ключі від автомобіля Toyota RAV4 2007 року, який стояв в подвір'ї цього будинку, заволоділи даним автомобілем.
Затримані вже мали проблеми з законом та раніше судимі за майнові злочини, крадіжки з квартир. На їх рахунку численні розбійні напади на території Коломийського, Снятинського, Косівського районів. Злочинці діяли за налагодженою схемою, використовуючи різні засоби для проникнення.
Певний час спостерігали і, вибравши момент, коли господарів немає, найбільш сприятливо, немає свідків, враховуючи ці фактори, проникали в приміщення і вчиняли крадіжку. Зараз це ми всі ці способи ми досліджуємо, всі ці знаряддя, ми досить достатньо речових доказів вилучено для того, щоб слідству і експертам було над чим працювати.
Правоохоронці розкрили ще одне резонансне пограбування, яке відбулось в селі Крихівці. Двоє невідомих вдерлись до житла пенсіонера, побили його та захопили з собою суму у 16 тисяч гривень.
В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів дані особи, які вчинили даний розбійний напад, були нами встановлені. Це є жителі, один житель міста Івано-Франківська, неодноразово судимий, та житель села Крихівці Івано-Франківської міської ради, теж неодноразово судимий. Одна особа вже затримана, міра запобіжного захисту арешт, по іншій особі оголошено в розшук.
З початку року на території області було здійснено 4 розбійні напади. На сьогодні розкриті усі, ведеться досудове слідство.